Сьогодні апеляційний суд, важко це назвати судом, люди в чорних мантіях, затвердили страшний, незаконний вирок Печерського суду щодо Юлії Володимирівни Тимошенко. Незважаючи на те, що весь світ їм говорив, що ви робите. Весь світ говорив. Я зустрічався, коли був саміт з паном Ромпеєм, з паном Барозо, і вони говорили, ми їм пояснюємо, Європа поважає Україну і українців. Ми чекаємо вас. Но припиніть політичні репресії, припиніть переслідування опозиції, припиніть згортання демократії. І, будь ласка, ми все підпишемо, все організуємо. Вони покивали головою і винесли вирок. Причому практично в 2 дні різниці вони відклали засідання, щоб провести саміт. І спочатку двічі ув'язнили Юлію Володимирівну Тимошенко. І сьогодні в пустому залі, тому що відмовились вони привозити Юлію Володимирівну. Вона попросила адвокатів також покинути зал, тому що в цьому фарсі не можна приймати участь. Ну, це страшно просто там сидіти і дивитись, як на біле кажуть чорне, на чорне біле. І ніхто не соромиться. Вони відчувають свою безкарність, нахабно. В той же час, в пустому залі, уявіть собі, дві апеляції, біля 200 сторінок тільки переліку порушень, які були в Печерському суді. Плюс 6 апеляцій на окремі рішення цього суду. Вони 50 хвилин просиділи в дорадчій кімнаті. Коли на елементарні речі вони витрачали там по 2-3 години. 50 хвилин. Навіть прокуратура не встигла добігти до судової зали, щоб послухати приговор, який для них був в лапках невідомий. Тобто вони навіть не соромляться демонструвати, що вони не пишуть навіть свої вироки, вони їх просто озвучують. Ви знаєте, от маразм, це в четвер, вчора було, з паном Олійником, до речі, виступав і читав йому, він не зміг пояснити той маразм, який приймають суди, які пишуть працівники ГПУ, Генпрокуратури і Служби безпеки. Ну, буквально я зачитаю вам підставу для повторного арешту Тимошенка.
Ну, вот интересно, я смотрю, рожденные в Украине сильно поддерживают то, что вы говорите, а вот дизайнеры немножко расколоты.
Я прошу, зараз і дизайнери підтримують, ви знаєте, коли почують, які вироки вони виносять. Підстави для повторного арешту. Ну, двічі арештувати, двічі розстріляти можна тільки в Україні. Пишуть, посилаючись СБУ і ГПУ на Міністерство внутрішніх справ, що Тимошенко за адресою в Дніпропетровську і в Києві не проживає. Вони опитали сусідів, і сусіди підтвердили, вони її не бачили. Вона в в'язниці сидить четвертий місяць. Вони її не бачили і пишуть в своєму поданні прокуратури і Служби безпеки, що, знаходячись на волі, вони не догадалися, що вона в в'язниці. Розумієте, знаходячись на волі, Тимошенко заважає слідству і, перебуваючи на волі, зможе ухилятись від явки до суду. Розумієте, суд відбувається в камері, в камері відбувається суд. Вона лежить На ліжку сидить на унітазі суддя, поруч прокурори, охоронці, і вони судять її. Прокуратура і Служба безпеки подає цю галіматью, цю шизофренію, і суддя каже: да, дійсно, перебуває на волі, по місту її не знайшли, треба арештувати ще раз. Ще раз треба арештувати. Ну, вибачте, ну, і ми говоримо про європейську інтеграцію. Ми говоримо про те, що ми рушимось до Європи.
Спасибо, господин Турчинов, спасибо.
Я буквально завершу, Савік.
Да, потому что я хочу дать.
Савік, треба зупинити цей терор. Треба їх зупинити. Це небезпечні люди. Вони небезпечні для країни.